Друзі, всім доброї ночі. Хочу записати таке коротке відео, трошки вже, правда, змучений. Е, зараз знаходимося на кордоні Шегині Медика. Яка ситуація взагалі на сьогоднішній день? Ну, можна так сказати, на п'ятнадцяте вже нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. В принципі, нічого нового немає, бо дуже багато відео в Тіктоці, ой боже, то, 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 то. Нічого нового немає, тобто все так, як відбувалося тиждень перед тим, два тижні, місяць перед тим, все так і відбувається. Тобто багатодітні їдуть, і інваліди їдуть, по догляду їдуть, маєте будь-які інші документи, які дозволяють на перетин кордону, також їдете. Змін на сьогоднішній, можна так сказати, вечір, змін немає жодних. Тобто все так, як було, так і залишилося. Що буде після вісімнадцятого, ніхто ще не знає, тому що при перетині також запитував е- і паспортиста, і прикордонника, ніхто нічого не знає. Всі, як то кажуть, в режимі очікування. Що буде, буде видно вже після вісімнадцятого, ну я думаю, навіть не і вісімнадцятого, а вже дев'ятнадцятого травня. З, з змін, я думаю, що буде це ку ар-код, В Л К, а все решта, те, що було, те й, те й залишиться. Тобто обов'язково буде ку ар-код в військово-обліковому документі і проходження В Л К. Е, що ще хотів так з-, записати відео. Дуже багато відео є, навіть в нас в інтернеті викладають е, про електромобілі, і що там, припустимо, корейці не деградують батареї, там всюди сто відсотків, боже, там, що не, що не Hyundai Kona, що не Kia е, Niro, всюди стопроцентний сох. Е, любі друзі, дивіться, е, сох там збити все, ну, за дві хвилини. За дві хвилини і там вже стопроцентний сох. А вертається він назад протягом кількох розрядок і кількох зарядок. Е, це я не говорю для того, щоб ви вже там не брали Kia Niro або е, Hyundai Kona. Там е, сох просідає дуже мало, там буквально один-два відсотка може просісти на чотирьох-п'яти річні, річному автомобілі. Тобто не дуже там вони і просідають, але просадки є. От, припустимо, минулого разу ми підбирали також Hyundai Kona з шести Hyundai Kona е, вдвох було дев'яносто вісім і сім відсотків сох, в остальних було сто процентів сох. Тобто, навіть якщо там дев'яносто сім дев'яносто вісім, можете брати, навіть не переживати. Одне єдине, що в електричних автомобілях, це потрібно звертати увагу на підшипники в редукторі, тому що вони дуже часто виходять з строю, і їхня заміна, якщо на офіціалі, буде коштувати в районі тисячу, там, тисячу з копійками доларів там, чи євро, не дуже там і важливо. Тому що це знаю з свого особистого досвіду, тому що телефонував на Тернопіль і мені назвали таку ціну. Правда, замінили це самостійно в себе на гаражі. Також зараз теж міняли на одній Hyundai Kona, але правда ще потрібно виставити підшипники на диференціалі, бо минулі міняли тільки на первічному і на вторичному валу. Поміняли без проблем, а от на диференціалі, можливо, треба було і не лізти, і не міняти, але е, що зроблено, то зроблено, тому що там треба виставляти вже і тепловий зазор. Там є шайби, і з тим прийдеться нам трошки погратися. Докупили ще там додаткове обладнання для того, щоб виставляти зазори, і в четвер, в п'ятницю опять же таки будемо знімати редуктор і виставляти вже так, як воно має бути, згідно зазорів, для того, щоб він не е, рокотав, тобто, щоб не було рокоту. Отже, хто перетинає кордон до вісімнадцятого числа, можете їхати без проблем, так як їхали, так і їдете. А все решта буде вже після, після вісімнадцятого. Кого цікавлять автомобілі, також звертайтеся. Правда, будемо їхати вже в Нідерланди також, коли вже пройде вже вісімнадцяте травня. Будемо знати, які потрібні документи для того, щоб можна було перетинати кордон. Поробимо ті всі штрих-коди, поставимо тахограф на евакуатор, тому що цієї поїздки я їхав ще без тахо. Хоча також це якесь спірне питання, тому що друзі, які їхали цієї поїздки, ну, знайомі, ми пересіклися з ними в Нідерландах, ставали е, в Кракові, де стоять е, служба, е, там і служба скарбова, і цельна, і транс, транспортна. Е, всі служби там дуже їх багато в Польщі, за першою брамкою. І е, питали, якщо евакуатор має шість тонн, автомобілі затаможені на е, шофера там, чи на клієнта, який їде за кермом, чи потрібно е, ставити тахо.
Вони говорили, що не потрібно. Тобто тахо е, не потрібно встановлювати, так як це є е, автомобіль, який не перевищує шість тонн. Хоча тут на кордоні, чесно вам скажу, на кордоні всі питають за тахо. І якщо вас зараз немає на даний момент, виписують штраф. Штраф е, немалий, штраф великий, штраф дванадцять тисяч злотих. Це м, близько трьох тисяч євро. Через то потрібно буде ставити тахо. Чіп у нас є. Е, поставимо тахо, ну нічого страшного. Всі люди їздять по тахо, весь світ їздить по тахо, і дальнобійщики, ну, тобто, я, я, я вважаю, що немає жодних проблем. Будемо більше будемо більше, більше спати, більше віддихати. Е, ну, будемо їхати там на максимум, це на пів, ну, на півдня або хай на день довше, але е, безпечніше. Отже, всім мирного неба, мирної ночі. Е, кого цікавлять Kia Niro, є зараз актуальна в Нідерландах, е, темно-синій колір, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, без єдиного підкрасу. Вартість його, е, цієї Kia Niro може бути вже в Україні, це сімнадцять тисяч триста євро. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детальні фото, відео вам можу надати вже безпосередньо на WhatsApp, Telegram, Viber, Instagram, тобто на будь-яку соціальну мережу, яка у вас є і в якій ви зареєстровані. Отже, всім мирного неба, спокійної нічі, ночі. До нових відео, до зустрічі. Когось що цікавлять з автомобілів, телефонуйте, буду радий вам допомогти. Звати мене Андрій. Номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Займаємося автопригоном. Зараз також переганяємо ще ось цю Kia Niro. Водій мій вже, напевно, що відпочиває в евакуаторі, тому що він переїхав дуже швидко по зеленому. Загрузимося і будемо їхати в городок на, терм... на львівський термінал, митний термінал. Розмитнимося і завтра будемо відправлятися додому. Далі поробимо сертифікати, детелінги, повидаляємо будь-які вм'ятинки, які є на автомобілях, які ми зараз женемо, і будемо віддавати нашим замовникам. Що буде далі, не знаю. Як воно буде з тими продажами, будуть, не будуть, будуть люди цікавитися автомобілями, не будуть цікавитись, не знаю, тому що сам в такій же ситуації, як і всі, зараз на роздоріжжі, що воно буде, як воно буде з тими повістками, з тими В Л К і з всім решта. Отже, поживемо, побачимо, не падаємо духу, Все буде Україна. Дякую, до побачення, до нових відео.